Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Тиждень був доволі цікавий, насичений, були марки, монети. Також цього тижня, що минув, були погашення від Укрпошти. Одним словом, буде що показати. Ну, напевно, з головних новин це там введення в обіг нових монет, це там щось присвячено Усику. Будемо чекати, коли вона з'явиться в вільному продажу. Ну, сподіваюся, що це буде цього тижня. Поки що отримав ось отаку монету парлем, парламентаризм. Доволі цікава монета. Ми ще на неї глянемо разочок в сьогоднішньому відео. Хочу сказати, що цього тижня було ще раз продаж її на, в інтернет-магазині від ен бе у. Але там така цікава штука була. В день, коли по-, її можна було придбати, вирішив, думаю, візьму свого другого аккаунта, візьму собі ще одну таку монету на обмін, на продажі. То була доволі цікава річ, що цю монету в той день мені не вдалося взяти, тому що я забув пароль від свого аккаунта. Поки я його відновив, це відбулося тільки наступного дня, і наступного дня я взяв собі ще одну таку ось монету. Тому не знаю, наскільки вона буде там реально її продати. Більше всього, що це буде обмін. Ну, ось таку монетку я отримав, парламентаризм. Давайте зараз витягну ось із блістера. Так, ось так вона виглядає. Рада. Ну, бачив в інтернеті вже приколи, типу там знайдена рідкісна, рідкісний різновид цієї монети, це зрада. Е, ну, ось, бачимо парламенту нашому, ось присвячена така монета. Зробили вони таку п'ять гривень. Цікаво буде, чи в сріблі щось, чи ні, час покаже. Ну і виписав це ось в такому блістері. Тут ми бачимо Верховну Раду, стяг, Національний банк. Ну і хто хоче, може на паузі ось прочитати технічну характеристику, чи точніше опис. Ось тут технічна характеристика. Ну, такою монетою поповнив я свою колекцію. Ну і як бачимо, лежить в мене на столі ось такий конвертик. Це з розряду безкоштовних поповнень. Зробив я замовлення на новому аукціоні, і ось мені воно прийшло в такому художньому маркованому конверті. Доволі цікаво зроблено оформлення. Я, в принципі, спершу думав відділяти цю марку чи ні, але вирішив, що збережу його, як воно є. Тобто ось так конверт, марка, тут і печатка, в принципі, нормально видно. Ну, як бачимо, це Йосиф Сліпий, патріарх. Це у нас марка дев'яносто третього року. Це, здається, тут у нас п'ятнадцять карбованців. Ну, але я десь чув, що з дозволу оператора Укрпошти, то дозволяється використовувати вони. Ну, хтось пише, що це вже не можна, хтось можна, ну, але, як бачимо, ось двадцять четвертий рік отримав такого конверта. Ну, конверт, якщо казав чи ні, двадцять першого року, здається, у нас ось такий У Н Р, Українська Народна Республіка. Ну, піде він мені в колекцію. Що ж, давайте відкладемо. Е, так, також минулого тижня у нас було спецпогашення, чи ка пе де можна було зробити. Ось День захисників, захисниць, Покрова. Зробив я ось такий карт максимум. Ну, у мене є окреме відео, де я це робив огляд. І ось такий конверт першого дня. Ось така марочка у нас вийшла. Не буду показувати, бо десь вже заховав аркуш. Ну, я думаю, всі знають, яке воно, який, який це конверт, які ці марки. Всі бачили. Також, будучи на погашенні, придбав ось такий комплект. Це в нас пухнастий батальйон. Ось така вийшла марка. На неї ще не робив огляд, але, напевно, цього тижня вийде. Бачимо ось такого песика. Так, окрім песика, бачимо ось таку листівку. Бачимо солдата з цуценям. Далі бачимо такого котика, який полює на мишку. Далі це у нас уже марка. Бачимо ось такого кошеня на плечі у бійця нашого. Далі собаки розміновують. Ось цуценя. Ось така військова пушкова собака. Далі це у нас конверти першого дня. І це ось уже з котами. Так, і ось, виходить, забув ще ось таку листівку. Ну, звісно, пізніше ми зробимо огляд на цей комплект більш детально, тому зараз не буду щось про нього казати. Будемо казати в одному із наступних відео. Далі, бачили конверт, який я отримав. Цікавий такий, значить, я отримав якісь марки. Ось вони всі ці марки. Зараз по черзі роздивимось. Так, перше. двохтисячний рік, ось князь Володимир Великий. Ось такий буклет, номінал дві гривні. Поповнив свою колекцію. Коштує він, здається, мені сто гривень. Це потихеньку поповню двохтисячний рік. Якщо чесно, подивився, по цінниках буде дорогий рік. Я, напевно, не один рік буду його збирати, тому що там є марки вже по півтори тисячі. Ну, одним словом, важка тема. Ну, будемо намагатись якось зібрати. Можливо, хтось колись щось подарує, можливо, щось десь попадеться по дешевці. Так, далі. Привіт в Одеську область. Ось така марка дві тисячі другого року.
Так, це у нас серія Європи дві тисячі шостого року. Інтеграція очима молодих людей. Ось ми бачимо, так бачимо космос. Тобто тут і серія Європи, це Україна, космос. Ну, думаю, цікава така тема. Так, далі. І ось такі, скажімо так, одиночні марки. Так, зараз візьму. Так, це в нас що? Ех, так, так, так. Баба Галамага. Ага, ага, так, видавництво Баба Галамага. Так, згадав, згадав. Це в нас, забув же, як її там, Зимова королева, чи якось так, ну, забув, як називається ця казка. Пишіть в коментарях, хто пам'ятає. Марка дві тисячі одинадцятого року, точніше, цепка. Ось ми бачимо тут такого якогось ворону. А, Снігова королева, згадав, згадав, Снігова королева. Далі це у нас випуск, якого там теж дві тисячі одинадцятого року, СНІД присвячений. Є така у нас епідемія. Так, далі це у нас чотирнадцятий рік, двадцять років з часу заснування Укрпошти. Хм. Ну да, це виходить, що в дев'яносто четвертому році заснували. Ну, виходить так. Ось таку марку було випущено. Хм. А цього року було у нас тридцять років. Блок вийшов такий з напечаткою, прикольний. Є в мене в колекції. Можливо, в кінці року подивимося на нього. Можливо, колись навіть зробимо, як то кажуть, які марки про себе випускала Укрпошта. Ну, буде цікаво, думаю, глянути. Далі серія. Так, це у нас українські ковбаси, кримсько-татарські чебуреки. Ну, якщо чесно, важко мені сказати, що я більше люблю чебуреки чи домашні ковбаски. Ну, напевно, одинаково їх люблю. Ну, чесно, ну, любителя цієї теми м'ясної. Е, хто знає, я думаю, всі знають, що ця серія в мене тут зараз не повна. Є ще третя марка, це, здається, Київський торт називається. От її мені не вистачає, тому що ці в мене, здається, навіть в аркушах є. От точно не пам'ятаю, але, здається, вони в мене в аркушах є ці дві марки. А от Київський торт, він із цієї серії самий дорогий. Не знаю, зараз хоч би там марочку собі придбати. Ну, можливо, колись при-, придбаю собі, обов'язково вам покажу. Ну що ж, на цьому, напевно, буду завершувати своє відео. Ось так, щось одним оком подивився в себе на столі, більше нічого показати, нічого не придбав. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Слава Україні!